Сьогодні ми з вами приготуємо куряче філе з вершками та шпинатом. Рецепт дуже простий, дивіться уважно та запам'ятовуйте. Філе стегна або куряче філе обсмажуємо до утворення скоринки на грилі або на сковорідці. Тут же, що у вас є, на тому смажимо. Свіжий шпинат ми відрізаємо все зайве, листочки промиваємо і відправляємо на сковорідку на середній вогонь обсмажитись, доки в нас шпинат не зменшиться в розмірах і не стане яскраво насичено зеленого кольору. В час, в той час, поки ми смажимо шпинат, займемось часничком. Для цього ми беремо чотири зубчики часнику і дрібно його нарізаємо. Можете взяти більше, зайвим не буде, в цій страві дуже смакує. Шпинат смажиться, куряче філе вже обсмажилось, тому займемось ним. Беремо філе стегна, яке ми смажили на грилі, нарізаємо довільними шматочками. Дуже дрібно я не нарізаю, мені подобаються такі середні шматочки. Далі беремо форму для запікання, на дно викладаємо декілька шматочків невеликих вершкового масла, половину курячого філе, готовий обсмажений шпинат і потім другу половину обсмаженого курячого філе. Основа страви готова. Тепер треба зробити соус, який ми будемо заливати все для запікання. Для цього беремо вершкове масло, відправляємо на сковорідку, туди ж додаємо часник і все це добре перемішуємо, просмажуємо трохи. Далі додаємо одну ложку кукурудзяного крохмалю і починаємо вливати невеликою струйкою молоко або десятивідсоткові вершки. В мене залишалось трохи молока, тому я його все використала в цьому рецепті і потім вже додавала вершки. Тут все індивідуально і за вашим смаком. Кількість соусу можете регулювати за власним бажанням. Головне, щоб він не був дуже рідкий і не дуже густий. На середньому вогні я, постійно помішуючи, проварюю цей соус, доки він не стане трохи густим. І коли я побачила, що він в мене вже трохи почав загусати, консистенція мені сподобалась, я зняла його з вогню і цим соусом залила куряче стегно з шпинатом. Накриваємо фольгою, відправляємо в духовку на, при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять-сорок хвилин. Після того, як цей час минув, я дістала з духовки ось цю красу і, звичайно, посипала все це зверху сиром, бо я його обожнюю. І ще на п'ять хвилин з функцією гриль я відправила в духовку, щоб була легка скоринка. Це весь рецепт, це дуже смачно. Мені здається, це ідеальне поєднання куря-, курячого філе, шпинату, вершків і часнику. От вони просто створені один для одного. Дуже рекомендую спробувати цей рецепт, готувати просто, виходить дуже смачно і корисно. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку. А я бажаю вам всім смачного!